Так, два оприскувача. Один польський, тисячу літрів, шістнадцять метрів штанга, ручне складання, розкладання, ручне регулювання по висоті. В принципі, да, вже всім знайомий звичайний польський оприскувач навісний. І у нас сьогодні для порівняння буде турецький оприскувач, тисячу літрів, п'ятнадцять метрів штанга, гідравлічне складання, розкладання, гідравлічне регулювання по висоті штанги. В нього є на кожну секцію вже фільтра. Рама зроблена із потужного профілю, зварена. В цього оприскувача є бак для того, щоб можна помити ручки. В цього оприскувача є міксер для того, щоб заправляти його не через верх, а сюди в міксер будете заливати гербіциди. Він у вас новенький. Розпилювачі ще не накрутили. Є отакі коліщатка. Їх тут буде чотири штучки, і вони чіпляються знизу, щоб можна було потім цей оприскувач по складу десь катати по рівній поверхні, ставити його на зберігання. Так, панель управління міксером. Тут у нас йде розподільник на секції. На секції, на мішалочки. Міксер у нас зручно ховається, закривається і туди під бочку заховали ми його. Тут у нас стоїть фільтр. В бочці є рукав. Під'єднуємо рукав і можна заправляти оприскувач зі сторонніх ємностей. Так, з цього боку бак для чистої води для промивки самого оприскувача. Ну і в принципі по системі управління насос. І зараз він на зимнє зберігання, заправлений незамерзаючою рідиною. Система стабілізації. І отут в корпусі отакому захисному рукава.